Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Для мене Зінченко сьогодні гравець матчу. Гол, який він забив, був просто неймовірним.
Incredible, wasn't it?
Daniel Russo.
Yeah. He said was Bruce Lee.
Так, давайте про Брюса Лі.
Bruce Lee, man, my man of the match today as well.
Він сьогодні гравець матчу, відіграв просто фантастично.
My man of the match. He, I thought he was superb today, man. He was everywhere.
Зінченко був усюди.
He was in the midfield, he was on the left, he was on the right, and then he topped it off with an unbelievable goal, man.
В півзахисті, зліва, справа і завдав просто божевільного удару. Думаю, це найкраща його гра в сезоні.
That's I think that's his best game, I think, this season, Zinchenko.
Просто феноменально. Заслуговує найвищої оцінки.
I thought he was good. I'm giving him a nine.
Чи можна просто визнати, що Зінченко, мабуть, найбільш технічний гравець, який у нас є? У нього є удари, які ніхто не може повторити. Зідан ним би гордився.
Олександр Зінченко, якого фанати Арсенала прирівнюють або до Ліонеля Мессі, або до Зінедіна Зідана, Віталій Миколенко, який продовжує вражати своєю грою за ліверпульський Евертон, Шок, який влаштував Борнмут з Іллею Забарним у матчі з Ньюкаслом, а також Михайло Мудрик, якого, увага, нахвалює сам Пеп Гвардіола. Під прицілом сьогодні у нас понеділок зранку дванадцятий раунд англійської прем'єр-ліги. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Розпочинаємо огляд із поєдинку Арсенала лондонського проти Бернлі, в якому Олександр Зінченко виявився або найкращим гравцем гармашів за версією низки статистичних порталів, або ж одним з найкращих, йому конкуренцію міг скласти лише ще один блондин, йдеться про бельгійця Тросара. От що змінилося в грі Зінченка? Він просто не лише забив гол, а витворяв таке на футбольному полі, що до цього ніхто від нього не очікував. Хіба на тренуваннях він демонстрував дриблінг, вражаючу інтуїцію і п'ятами віддавав пас.
Та <laughs> він це все, в принципі, показував відрізками в попередніх матчах і там ці от розмови про те, що Томіясу його витіснить, що в кризовий, кризовий момент в Зінченка, що він там не зможе е, якось себе захистити своє місце в основі, тому що дуже класно японець відіграє, а Зінченко начебто погано. Це все було якісь просто вигадки на рівному місці. Насправді незамінний гравець, він найбільше торкання, найбільше точних передач після Саліба віддав і загалом вів традиційно всю гру, вів з е, лівого флангу чи зміщуючись в центр, і дійсно прекрасні ці no-look паси, і технічні обводки, і якісь дуже таке, дуже зібраність, дуже зібраний і дуже сконцентрований в обороні. І в атаці він, ну, був дуже такий якось заряджений, не знаю, що там, чому він аж, аж настільки якось посилав ці повітряні поцілунки для Влади Седана, ну щось там в них дуже позитивне діється в сім'ї, і він дуже хотів забити цей гол. І дійсно кунг-фу гол такий в стилі Брюса Лі, як відзначають фанати Арсенала. На цей забитий м'яч, в принципі, Зінченко заслужив. Перший на Емірейтс. Дуже от якраз перейнявся впли... таким заразним впливом Миколенка, який перший гол на Гудісоні оце забив тиждень тому, і Олександр вирішив, ну, чим я буду гірший. І насправді це такий футболіст, який, ну, всі відзначають, там і фанати Арсенала, і експерти англійські, що хай буде він, і коментатори англійські під, під час матчу відзначали, хай буде він не робить багато результативних дій, голів, асистів, але він веде гру, він робить той ж перед, передгольовий пас, коли він вирізав ідеальну діагональку на кут вратарського на Сака. Це ж теж частина його гри і частина того, що наближає Арсенал до перемог в матчах проти таких от закритих команд, як Бернлі, проти низьких блоків, проти аутсайдерів, проти такого рівня команд. В принципі, Сашко, от саме те, що лікар прописав, і він, ну, настільки якось легко, настільки комфортно почувався в цей день на Емірейтс, що він навіть вже під час гри дозволяв собі обніматися з колишнім партнером по Манчестер Сіті, а зараз тренером Бернлі Венсаном Компані, і це було, ну, дуже так, дуже медійно, дуже він і заводив трибуни, ну, тобто весь повний майстер-клас від Зінченка, все, що він може, все, що він поза полем і на полі, все в ідеальному в такому і зібранні ми побачили. І в принципі, саме Зінченко і Тросарда, той же ж, некого якось чомусь все ще не настільки часто покладався Артета, і знову трен, травми там Жезуса і інших футболістів десь допомогли Тросару вибитися в основу в другий матч поспіль. Він і в Лізі чемпіонів забиває, забивав посеред тижня, і тут гол плюс пас. І це допомогло якраз Артеті першу перемогу, до речі, над Бернлі здобути, тому що дуже мучився іспанський наставник з Арсеналом проти Бернлі вдома, там і поразки були, і нічі, і не могли переграти. Взагалі він за шість матчів тільки раніше там один раз мінімально на виїзді переміг Бернлі. Тобто це такий, можна сказати, епохальний момент для Арсенала.
І, до речі, Олександр Зінченко за версією SofaScore статистичного порталу війшов до збірної туру дванадцятого раунду англійської прем'єр-ліги і абсолютно заслуговує на це. І ще один є нюанс із українським захисником. Фанати бажають, щоб і пропонують наступне Мікелю Артету зробити із Зінченка вісімку і перебрати знову ж таки з футбольного поля німця Кая Хаверца. Зіркову, яку придбали в міжсезонні, нагадаю, за шістдесят п'ять мільйонів фунтів, і набагато, кажуть, що ефективніше виглядатиме Сашко на цій позиції, ніж на позиції інвертованого лівого захисника.
Ну, тут ще питання в тому, що дійсно треба буде щось робити з е- обороною, тобто якщо приберуть там Зінченка, то відповідно не завжди десь вистачатиме футболістів в задній лінії, тому що от Бен Вайт цього разу взагалі не потрапив до заявки на гру, відповідно там Томіясу і Зінченко були безальтернативні, безальтернативні на флангах. Ну а в плані Хаверца, то Артета ж досить такий впертий хлопець, і він буде далі давати, я думаю, шанси. Швидше він буде все-таки давати шанси Хаверцу, ніж Зінченко. Хоча в навіть там матчі Ліги Чемпіонів з і попередніх якихось поєдинках він, в принципі, Зінченко міняв позиції, він і якимось правим інсайдом, не знаю, чи це можна правим вінгером називати, і, і, і показував, баражував по, по всій такій лінії в атаці. Е, і показував, що, в принципі, може бути такою, таким сам собі відповіддю на те, що робить Едегор. Наразі травмований, тільки він робить це більше ближче до правого флангу, до Сака. А, а Зінченко міг би це дійсно зробити лівим центральним півзахисником. Ну, але я все-таки думаю, що Артета буде продовжувати свою гнуту лінію і намагатись адаптувати, ну, вмонтувати якось того Хаверца. Все-таки дуже багато коштів витрачено на те, щоб все-таки він щось там і приносив команді, але в цьому матчі він так, в принципі, якось запам'ятався хіба що тим змарнованим моментом, класно навісив Сака з кутового, і Хаверц знову з кількох метрів не влучив. Ну, така стабільна з ним історія трапляється.
Ну і добре, що цього разу він нікого не виносив з поля і не намагався м, заробити червоної картки, як це було в попередньому поєдинку проти Ньюкасла. Такий собі бійцівський клуб. Окей, переходимо до наступного поєдинку. Йдеться про Челсі проти Манчестер Сіті. Просто божевільний матч. І в мене таке враження, що ця команда Почеттіно спеціалізується і налаштовується лише на суперників із топ-четвірки, великі команди, а проти середняків чи аутсайдерів турнірної таблиці Челсі, оце от молода команда Почеттіно, не вміє і не хоче грати. Зараз наведу статистику проти великих клубів топ-четвірки, як грало Челсі, проти Ліверпуля один один, з Арсеналом два два. І насправді практично несправедливо, ну як несправедливо, рахунок на табло, але просто закрили команду Артети на сімдесят хвилин і потім пропустили два голи, в ведучи рахунку два нуль. Розгромили Тоттенхем чотири один, який грав дев'ятьох, і тепер маємо рахунок чотири чотири. В якесь дивна ця команда Челсі, яка може програти будь-кому, може зіграти в нічю з будь-ким, а от проти великих клубів і от проти Манчестер Сіті вміють налаштуватися.
Ну, <laughs> такий трошки випадок Оболоні, якщо переносити асоціацію з У П Л, де команда дуже класно виглядає проти сильніших колективів, але погано проти аутсайдерів. Ну, але в Оболоні не такі амбіції, як в Челсі, не такі бюджети, звичайно. Я би тут все-таки схилявся до того, щоб похвалити і цей так званий процес, який відбувається в Челсі, який дає такий все-таки прогрес. І тренерські ідеї Почеттіно, вони досить ризиковані, звичайно, там пресингувати Дуже високо, дуже так накривати е, суперників. Це а, дає тобі, звичайно, обрізки і того ж Діаша, і Родрі, і багатьох футболістів Манчестер Сіті на своїй половині поля. Відповідно, там, якщо е, високі втрати були в Манчестер Сіті, то е, були два удари в виконанні гравців Челсі. А якщо були високі втрати в футболістів Челсі під пресингом манчестерців, то там якраз вже ударами в цій ситуації не завершились. Тому, можна сказати, в битві таких високих пресингів якось Почеттіно навіть трошки переграв Гвардіолу, але все-таки були ті моменти, що от як прийшов гол, один з голів прийшов з того, що просто Гвардіола, Холланд відкривається в серединці поля і просто дальнім виносом з флангу йому використовують його в ролі такого плеймейкера, який розігрує, розганяє атаку, і потім він замикає. Тобто все-таки є проблеми, є проблема тим, що десь трошки викидається моментами Кайседо, не тримає позицію, хоча він також разом з командою прогресує і багато м'ячів відбирає, і в принципі на атаку непогано підігрує. Тобто є якісь моменти такі, що йде, йде розвиток в Челсі, йде розвиток насамперед дійсно проти команд з топ чотири от нинішнього, де, в принципі, жодного матчу не програли, де були близькими, навіть десь ближчими все-таки за перем... і навіть за очікуваними голами, і взагалі за стилем, за тим, що вдавалося вимушувати більше помилок суперника, ніж самим помила... помилятися. З тим, що Арсенал, Манчестер Сіті, типу, головними такими, можна сказати, все-таки конкурентами в боротьбі за чемпіонство, то були навіть ближче футболісти Челсі до перемоги. В матчі з Ліверпулем, ще один таким топовим конкурентом двох лідерів, то теж, ну, нічийний результат, він був такий, в принципі, досить закономірний. Це перший, один з перших матчів Почеттіно взагалом, перший офіційний в А П Л, і вже тоді було помітно, що Челсі, в принципі, з сильними командами буде непогано дивитися. Ну, а що стосується середняків, аутсайдерів і тих купу втрат, типу там поразки Ноттінгем Форест, коли не могли просто забити голів жодних, тому що, в принципі, скільки там, понад тридцять відсотків голів взагалі забитих Челсі в цьому сезоні А П Л, вони забили на минулому тижні, тобто понеділок Тоттенхему і е, в неділю Манчестер Сіті, в двох цих матчах проти, здавалось би, команд, які в, в зоні Ліги Чемпіонів йдуть і собі е, прекрасно там почуваються. Є ця проблема, тому що все-таки закриті команди, закриті блоки, вони змушують Челсі дуже страждати. Коли команда, як Пепа Гвардіола, розкривається, сама дає грати, то відповідно і Челсі, футболісти Челсі набагато цікавіше виглядають. І, в принципі, ну, в цьому ніякої проблеми нема, тому що, я думаю, все-таки з часом Не, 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 не те, що вони там не хочуть, там не цей, а, не вміють навіть, тому що багато було моментів створено, були, були проблеми і з реалізацією, і десь, що воротарі суперників ловили кураж, і е, загалом всі, в принципі, ж команди, які приїжджають на Стемфорд Брідж, вони дуже добре налаштовуються, і аутсайдери особливо, і це теж важчий е, такий елемент для подолання, і я думаю, все-таки з часом Е, потрібно пройти оцей негативний момент, потрібно пройти дуже цей важкий календар. Челсі гідно його проходить, єдине, що трошки не вистачає все-таки перемог, і оця нервова реакція, з яку потім Почеттіно просив вибачення, що він забув потиснути руку Гвардіолі, побіг до Ентоні Тейлора, його почали відтягувати, він жовту картку отримав. Тобто помітно, що все-таки, ну от Почеттіно близький, близький десь до тих перемог, але вони не даються, і ну краще би він, напевне, ніж так часто грати нічию з грандами, все-таки краще би раз програвав, раз вигравав, тобто це більше очок команда Почеттіно здобувала, і тут, тут є певна проблема. Але загалом, по тому, як останнім часом виглядає Челсі, все-таки е, рухаються вони, ну, начебто в правильному напрямку.
Ну, мені навпаки сподобалася ця реакція Почеттіно після поєдинку, бо він заряджений на перемогу, і ти бачиш якісь емоції і бачиш тренерську харизму, бо до цього складалося таке враження, що він звик, що ця команда, цей проект сирий, і він не має права на великі перемоги і боротьбу за, за, там, за місце у топ-четвірці. А ось це продемонструвало проти Манчестер Сіті, що дійсно він хоче перемагати і вигравати. І, до речі, про е, Михайла Мудрика, який з'явився у другому таймі на заміну, мене, в принципі, здивував коментар е, хвалебний від е, Хосепа Гвардіола, наставника Манчестер Сіті, який сказав, що такі гравці, як Михайло Мудрик та Кол Палмер, е, роб, своїм дриблінгом роблять різницю на футбольному полі. Від Палмера я помітив різницю, і вона була помітна протягом поєдинку, коли він на велосипеді проїжджав півзахист і захист Манчестер Сіті. Від Мудрика таких дій не було. Звідки в Гвардіоли з'явилися такі дані щодо Михайла з огляду на оцей конкретний поєдинок?
Ну, він насправді зробив, започаткував, запустив ту гольову атаку, коли Челсі зрівняв рахунок, там прекрасно прийняв м'яч на фланзі і потім стягнув до себе трьох футболістів, Фодена, Вокера, профільних там, що на фланзі його вдвоє опікали, і третього, що основне, це він витягнув опорника Родрі, і відповідно потім виникла, віддав пас своєчасний, не тягнув на, не робив себе супергероя, якраз в тому моменті все зробив так, як має робити фланговий гравець. Якщо біля тебе стільки сил суперника, можна просто розіграти. І, відповідно, в гола опорна зона, і нею скористався Галахер.
Пожежа була вже і в центрі оборони, дозволили зіграти на добивання після сейву Едерсона. Тому тут дійсно велика частина того, що наскільки він впевнено контролює м'яч, наскільки він добре протягнув в цьому епізоді, я думаю, це Гвардіолі і сподобалось, і не сподобалось, і через це саме він відзначив українця, тому що, ну, дійсно, що в якихось інших моментах було ну, значно більше, звичайно, спалахів Палмера, свого вихованця Манчестер Сіті, який е, там, ну, вже настільки навіть е, почувається ще досі своїм в Ман-Сіті, що намагався десь послухати, що там на останніх хвилинах, як будуть розігрувати штрафний удар, то його Холанд дуже різко віддьорнув і іди звідси. Е, тобто Палмер, звичайно, геніальний гравець, і якось і чотири пенальті він вже забиває, що це ж свідчить про те, що ну, наскільки працює атакувальна сила Челсі, тому що жодна інша команда стільки пенальті не пробивала, як один оцей Кол Палмер, і взагалі він ще й настільки хороший в цьому, що він дуже спокійно підходить до того на останніх вже компенсований час, там на останніх хвилинах його гол може принести нічию, а він ніби пробиває яким, в якомусь товариському матчі або на тренуванні. І взагалі він по два рази в лівий кут стріляв, по два рази в правий кут. Тобто воротарям важко розкусити, в який кут, кут він буде пробивати і куди він буде цілити, і це теж такий плюсовий момент. І, звичайно, що Палмер був ефектніший, ніж Мудрик в цьому матчі конкретному, що він просто там проходив трьох суперників, вривався в штрафний і там вже зупиняв його Едерсон тільки. Але Мудрик теж, на думку Гвардіоли, зробив різницю і, в принципі, ну, частково можна дійсно з тим погодитися. Це, можливо, більше таким авансом, можливо, більше таким, що, ну, дуже... По-перше, в принципі, мало передач йшло на Михайла, і десь не міг він настільки часто відзначитися а, якимись продуктивними діями. Але те, що коли вже доходило, то, в принципі, він все по ділу робив, і десь це напружувало Гвардіолу реально.
І, до речі, про Кола Палмера перед матчем Гвардіола зізнався, що він пропонував залишитися йому в Манчестер Сіті і пояснював, що от Ріад Марез вже не гратиме за містян, але Палмер сказав, що він не хоче залишатися в клубі, хоче піти, і перейшов, власне, до Челсі. І був ще один коментар. Ерлінг Холланд зізнався, що вперше в своєму житті забив тестикулами. Такого ще в, в нього в його кар'єрі не було. Здавалося, чим, чим завгодно вже забивав Ерлінг Холланд, але оцей матч так само запам'ятався проти Челсі. Переходимо до наступного поєдинку і до тієї людини, яка в цьому сезоні просто вражає.
В Ліверпуль, і це Віталій Миколенко, який вже другий матч поспіль забиває, і він відкрив, відкрив рахунок у поєдинку Крістал Пелас і взагалі встановив рекорд в рамках цієї англійської прем'єр-ліги, забивши найшвидший гол в А П Л в цьому сезоні. І що цікаво, от переглядав з англійським коментатором огляд цього поєдинку, і чи не найчастіше у цьому матчі звучало прізвище саме Миколенко. І в мене таке враження, що Дайч йому дав вказівку більше підключатися до атак Евертона.
Ну, коли ти володієш м'ячем по двадцять відсотків навіть не те, що там проти Брайтона, Дзербі, який любить возитися з м'ячем, а проти таких команд, як Кристал Пелас, який, в принципі, і сам з готовністю там буде грати на контратаках, то потрібно витискати максимум зі своїх флангів. І от, наприклад, найбільше точних передач в Евертоні саме флангові захисники Янг і Миколенко віддали. І постійно, ну от як Ліверпуль Ехо відзначає, що голи Миколенка – це як автобуси. Вони, ну там один відійшов, зараз наступний прийде, там якщо, якщо ти на цей не встиг, то він все одно заб'є. І тут вже дійсно якесь неминуче це робиться, його результативні дії. В принципі, в нього ж то в моменті, де Дукуре забив другий м'яч, Так, так само результативна дія, ну, якщо в, за таким в світі фентезі футболу це рахується асист, ну, в принципі, це реально асист, тому що вийшло так, що він класно пробив з льоту, він майже повторив той свій перший гол за Евертон на виїзді Лестеру, дуже класно відзначився, тут був визнаний голом сезону, я думаю, це міг би спокійно також бути визнаним голом сезону, якби такий відстійкий м'яч в ворота е, проліз, але е, вийшло, в принципі, ще краще. Для Дукуре дуже зручний момент, тому що воротар відіграний, перед ним порожні ворота. Тобто, ну, по, по суті, це дійсно такий собі асист. І е, зробив він два голи, зробив гру в минулому матчі також в атаці. Е, як, як завгодно, він готовий і з льоту вже пробувати, і головою замикати, і е, підключатися там на, на, на воротарський, і сам створювати загрозу, десь намагатися прострілити. Е, тобто, на, на, на щастя, все-таки оці всі е, критики і побоювання фанатів, експертів е, з фанатських порталів і з місцевих видань ліверпульських щодо того, що там Миколенко десь переживає кризу, що, що він невиправданий трансфер, за багато грошей витрачено, велика зарплата, е, всі ці речі, але він не вносить того, що там, наприклад, вносив Люка Дінь, який дуже часто там віддавав і гольові передачі, і взагалі в Евертоні такий е, стиль, що, в принципі, крайні захисники дуже мають багато результативних дій все життя. Один, одна з легенд Лейтон Бейнс, яку постійно порівнювали, ну, наскільки типу Миколенко не дотягує. Але якщо Віталій буде грати в такому стилі, то я думаю, він дуже швидко може змусити забути про всіх цих попередніх легенд і зірок на, на цій позиції в Евертоні. Дуже, дуже приємно, і дуже приємно, що він просто згадує все, що він може і вміє робити, тому що він це робив і в збірній України, і в Динамо на початках кар'єри, особливо коли він, ну, настільки був на якомусь драйві, на піднесенні постійно виходив, що він завжди підключався в цю атаку і суперники нічого не могли вдіяти. І також мені сподобалося, в принципі, і відзначається і Ліверпуля, який поставив йому вісім балів, найвищий бал в команді, за те, що е, все-таки на двох половинах поля Миколенко себе проявляє, тобто він дуже якісно працював і проти е, Андре Аю, і проти Езе, е, дуже такого топового дриблера. Е, так, Езе зробив пенальті, але там Брентвейт сфолив, а от саме Миколенко, в принципі, відіграв традиційно для себе надійно в обороні, але з приємно і радою, що він, в принципі, зараз виростає, ну, разом з Дукуре, разом з Калвертом Льюіном на одного з таких, з Харрісоном, одного з трьох-чотирьох реально найгостріших гравців в Евертоні.
І на завершення е, переміщаємося до чемпіоншипу і до Назарія Русина, український легіонер Сандерленда, чорних котів, е, записав на себе першу результативну дію. Е, У матчі чемпіоншипу проти Бірмінгема він вирізав просто шикарно головою асист на молодшого брата Джуда Беллінгема. І ми з тобою переписувалися, що знову ж таки, як і після попереднього туру, Назар отримав хорошу пресу.
Так, в нього так само дуже високі бали, вісім, і там він тільки одному захиснику Сандерленда поступився. І е, відзначають саме те, що він, те, що він створює проблеми захисникам, те, як він е, з, з них знущається, е, як він вривається в ці вільні зони і покриває простір і пресингує, це все навіть, можливо, важливіше, ніж забиті голи. І той хитрий такий удар головою в, в стрибку, який перетворився на асист на Беллінгема, ну, це, це була топова реально дія, і Русин все-таки починає виростати на реально основного футболіста, і всі там, кого не запитали в, з експертів по Сандерленду на фанатському порталі, то всі відзначають, що він заслужив нові шанси в основі, при тому всьому, що є в нього конкуренти непогані такі, які теж непогано дуже вийшли на заміну і теж заслуговують цього своїх наступних шансів, але в ролі джокерів. А з позиції Русина, от, можна сказати, незамінні в стартовому складі, і те, що він почувається абсолютно як риба в воді в чемпіоншипі, якийсь такий його цей британський швидкий е, футбол з такий майже без центра поля, де він просто свої ривочки, свої задатки може виконувати, і е, все, що, в принципі, тренер і тактично просить, і підсилювати реальну команду, підсилювати потенціал в атаці. І навіть десь трошки шкода, що він не забив оцей момент, коли він викручував в дальню Під дальню стійку. Все-таки каркас воріт врятував суперника, але ну, його, можна сказати, цей удар повторив Віктор Коваленко в матчі Наполі-Емполі, звільнив Руді Гарсію з посади головного тренера чинних чемпіонів, все ще чинних чемпіонів Італії, теж так докрутив в дальню стійку. Ну, в, в, в Коваленка була своя мотивація, річниця звільнення Херсона, він сам родом з Херсона, тобто було, взагалі був такий красивий, черговий красивий вікенд українських футболістів, результативний, і Русин поки що з асистом, але, як відзначають англійські журналісти і фанати, голи обов'язково просто прийдуть без, взагалі без варіантів.
І поки ти от розповідаю, описував, що писала британська преса про Назарія Русина і його гру за Сандерленд, з'явилася нова інформація. Олександр Зінченко увійшов до збірної туру не лише SofaScore, але й WhoScored, що приємно, <laughs> всюди знаходиться. І трішки шкода, бо на цій самій позиції грає Віталій Миколенко, а він також претендує, щоб потрапити до збірної туру останнього, останнього раунду англійської прем'єр-ліги. Дякую тобі, Тарас, що знайшов в понеділок час та можливість описати те, що відбувалося із нашими легіонерами в англійському футболі. Це був Тарас Котів, експерт з А П Л, і також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося.